Ультрабіговий клуб «Козак Рейс» в колаборації з благодійним фондом «Соборний хаб» організовує потужний патріотичний онлайн-турнір «Разом ми сила».
Долучаємося до участі в благодійному онлайн-пробігу «Разом ми сила», який пройде на наш козацький день 1 жовтня. 100% коштів піде на закупівлю тепловізорного коптера для бійців-аерозвідників підрозділу оперативного призначення «Буревій» Національна гвардія України. Даний коптер дозволить нашим воїнам краще вистежувати і знищувати ворога і вночі.
Це онлайн-забіг, до якого можуть долучитися усі охочі, аби задонатити на Збройні сили України. Бо ж сьогодні тисячі українських воїнів захищають батьківщину ціною власного здоров'я та життя на фронті. Але тил не має права перекладати увесь тягар за відповідальність лише на армію. Без зброї, але з лютою ненавистю до ворога маємо разом докласти максимум зусиль до наближення перемоги, наголошують організатори турніру.
Це вже не перший проект, який організовував наш клуб. В минулому році був онлайн-пробіг «Фортеця Бахмут». В рамках проекту було зібрано на два тепловізори для нашого Прилуцького ТРО. Взагалі, долучитись до проекту може кожен бажаючий. Можна бігти, можна не бігти, можна просто задонатити.
Усі учасники забігу отримають унікальні медальйони, виготовлені з відстріляних гільз.
Кожен, хто зареєструється на проект, отримає отакий символічний жетон учасника «Разом ми сила», вирізаний із подібної гільзи нашим майстром, меценатом, волонтером Денисом Скібою.
Наша співпраця із ультрабіговим клубом – це вже не перша наша зустріч.
Чернігів уже фактично однією ногою в фіналі. В іншому матчі ще все буде у другому таймі визначатись.
Минулий рік ми долучались до ультрамарафону в онлайн форматі «Фортеця Бахмут».
Там команди Конотопа і Прилук поки що не відкрили рахунок.
Зібрали, по можливості досить пристойну суму, забезпечили наш батальйон двома тепловізорними прицілами.
Хоча шанси мали і ті, і ті. Отже, другий тайм буде доволі цікавий.
В цьому році вирішили продовжити співпрацю, тому що формат онлайн-пробігів, він досить цікавий.
Ага, вже відпочили гравці, отже, другий тайм
Люди не підв'язані до часу, люди не підв'язані до конкретної локації.
розпочнеться ось-ось.
По можливості вони обирають собі зручний день, зручну погоду, зручну дистанцію і, свою дистанцію закривають як їм комфортно.
В даний час це досить так, ну, не останню відіграє роль. Всі учасники пробігу по закінченню дистанції вони присилають свої треки дистанції, і відповідно до стартового пакету є флаєр і фінішна медаль. Фінішна медаль, вона виконана із відстріляних гільз артилерійських, 155-й калібр. Це досить серйозна така зброя, яка, ну, виконує роботу правильно і гарно.
Організатори закликають долучатись до забігу не лише спортсменів та фізкультурників, а й усіх, хто турбується про власне здоров'я. Для того, аби взяти участь у змаганні, потрібно зареєструватися як учасник заходу на всі пробіги та зробити донат на монобанку. Взявши участь у благодійному онлайн-марафоні «Разом ми сила», ви зможете зберегти життя іншим, резюмують організатори.